Чи можна заговорити англійською мовою дуже швидко? Так, можна. Чи можна говорити англійською мовою кожного дня і привити собі звичку займатися англійською мовою? Можна. Чи можна кайфувати від кожного завдання разом із сотнею таких самих людей, учасників, як і ви, які мріють про англійську мову? Можна. Цей метод я перевірила особисто на собі та на тисячі наших випускників. Я запрошую вас на курс «Бустер» з пришвидшеного вивчення англійської мови, де ви будете потрошечку займатися кожного дня і через тридцять днів відчуєте дуже мощний результат. Три дні діє спеціальна знижка для українців, тому якщо у вас є мрія вільно говорити англійською мовою, пропоную зробити цей крок і перевірити нашу методику на собі. Через тридцять днів ти почнеш говорити англійською мовою. Якщо ваш рівень середній або високий, то ви не просто почнете говорити, ви почнете використовувати граматику, нові слова саме вашого рівня за європейськими стандартами. Тому побачимося на курсі. Переходь по посиланню, оплачуй і відразу з вами зв'яжеться наш менеджер.